Милые заморские соседи, сытые, вальяжные, как боги, не будите русского медведя, пусть он мирно спит в своей берлоге.
І що то там московиті говорять по радіві? А ми зараз їм своє послання надішлемо.
Вороги у московицькім краї, від горілки випитої сині, вам одвіку прощення немає за всю кров, пролиту в Україні.
Ви хотіли в Києві сидіти? Сито жити, за рабів нас мати? Відійдіть подалі, сучі діти, вам козацьку силу не здолати.
Ви ще при звитяжному Богдані віроломний мир уклали з нами. Потім Катерина Січ розбила. Ви прийшли совєтами, панами.
Ви катівні вистилали нами, хіба шкода ворогів народу? Та ен ка ве ес із соловками не забрали в козаків свободу.
А коли імперія розпалась, серп і молот зникли в триколорі, ви й тоді брехливо присягались, що брати нам в радості і горі.
Всім, хто був в Союзі, обіцяли, що ви для них підтримка і опора. Самі ж по шматочку відбирали в кожної із дружніх територій.
Ви попів московських посадили у величні храми старовинні, хитрістю улесливо топили душі у тоненькій павутині.
Ми давно збагнули, і є різниця в мові, людях, думах і культурі. Досить з нас, набридли кровопивці, що калину похилили в лузі.
Спокою не мали вражі діти, будучи в диявола в тенетах. Одного ви прагли – володіти шостою частиною планети.
А для того геть усе в руїни і подати рятівні ідеї. Кісткою у горлі Україна, там же Русь, а ви ніхто без неї.
Час минув, не витримали скрепи, полум'я, що виросло з майдану. Там же Русь від гір і аж до степу. Як заректися величі, омани?
Ви тоді пішли на нас війною, досі ваші і смерчі, і гради накривають чорною стіною Русь оту, якій ви дуже раді.
Ранок, вибух, взяли в руки зброю, стали рідну землю захищати. У серцях сховали мрію й волю. Спробуйте тепер ви їх забрати.
Знову ви почали кляту бойню, правду заховали під брехнею. Нібито це ми пішли війною. Вас самих не знудило від неї.
Ви вдягнулись у овечі шкури і прийшли свобідних визволяти. Знайте, ваші морди сіробурі навіть діти зможуть розпізнати.
Як назвались стадом, то тримайте роги і копита біля хати. Дуже радим, добре пам'ятайте, що за Київ можем поховати.
Барана, який засів на троні, не боялись і не боїмося. Замість руїв одягнув корону. Ви трясетесь, ми лиш сміємося.
Крім воєнних дій на межі фронту, скільки вже століть війна словами? Вірите лише своєму чорту. Ви були й залишитесь рабами.
Чули, друга армія у світі. Тьфу! Щоб корова язиком злизала. В пеклі затхлім вам усім горіти й темним силам, що ви закликали.
Досі ллється бруд і фальш з екранів про Америку, сусідів, НАТО. Та збагніть, ви ж тонете в обмані й робите панам велике свято.
Наварили гною, то й смачного, іншим в голови навіщо пхати? Ми свобідні, а вам що до того? На чуже не треба зазіхати.
Знаєм, в кожного своя є правда. Бог обидві вихопить із тіней. Він розсудить, і прийде розплата. Тож готуйтесь, вороги України.
Та в кінці кривавої нападки ви минете, як мара у полі, бо Тарас заповідав нащадкам кров'ю ворогів омити волю.
Поливаєм ріками, морями, вам своїх не шкода, тільки знайте, перемога лишиться за нами. В світі славу Україна знайде.
Не забудем муки і страждання. Ленін, Сталін, а тепер ще й Путін. Пам'ятаєм голод і знущання, вбиті душі в Ірпіні та Бучі.
Сльози матерів, небесну сотню їх отець давно забрав до себе. Скільки вже прийняв він душ і болю, плакати втомилось сіре небо.
Знаємо, герої не вмирають, вороги лише гниють у ґрунті, воїни птахами повертають, летючи з весною понад кручі.
Грудки чорнозему не вдаруєм. Крим повернем до його основи. Історично все своє врятуєм. Ваше лиш болото там кордони.
Вчіть історію, шановне панство. Ви з нацизмом в жилах ще з колиски. Ваша зверхність, заздрість, грубіянство полонили пустодзвонні мізки.
Віримо у нашу перемогу. Славне військо береже свободу. Вам, проклятим, вкажемо дорогу за Москвою, що пішла під воду.
Вам зостанеться багнюка пісна, Бог і цілий світ нам оборона. Русські і Русь то зовсім різне, як лайно і золота корона.
Як вкраїнські козаки писали лист султану щирою душею, так і ми вам відповідь надали й вашому російському ведмедю.
Формула мира для Украины только одна – ликвидация Украины как государства.
За кожне зерня тридцять третього року, за кожну жертву радянських репресій. По російських окупантах вогонь! Постріл!